Гарного вихідного дня! Вітаю всіх на своєму каналі, на своїй кухні. І сьогодні поділюся з вами приємними враженнями, емоціями, приємними покупками. Хочу розповісти спочатку вам про свої покупочки. Дуже рекомендую, у нас є такий магазин на моєму регіоні, такий як Варус. І в нас, наприклад, дуже, я люблю камембер, але ось саме ця марка зараз по акції. Мінібрі. Ну, ось ця упаковочка, саме ця марка, дуже смачний. Бо останнім часом камембер можна купити, він не дешевий, але інколи купляєш, хочеш від нього якогось задоволення, він ніякий. Ось цей прям смачний, смачний, смачний. Ця фірма рекомендую. Запам'ятайте, хто хоче смачний камембер, шукайте, він буває по акції, і він зараз коштує по акції, наче як найдорожчий. Ну, саме в Варусі, наприклад, роблять найбільше акції на сири та молочні продукти. А ще я хочу розповісти, що я хочу приготувати. Я підписана і всім розповідаю на одну дуже гарну жіночку, вчителя з йоги, яка постійно дає класні рецепти, до речі, на своєму каналі. Вона правильно харчується, в неї завжди можна побачити цікаві ідеї з харчування. І ось сьогодні я купила ось такий круглий рис, буду його варити з кокосовим молоком. Купила таке кокосове молоко, також в Варусі в нас було по акції. Так, воно не дешеве, воно коштує десь 120-140 гривень, може по акції бути 90, дивлячись, яка марка. Ніколи такого не робила, не коштувала ще такого взагалі. Не коштувала такого взагалі. Вона сказала, що це є тайський десерт, і в Таїланді це дуже популярна страва саме. Рис на кокосовому молоці вариться, потім туди кладуть, крашуть манго. Я в своєму випадку хочу додати банан, можна бананчик додати. Хочу приготувати сьогодні страву вихідного дня рис на кокосовому молоці. Це дуже веганська і дієтична нібито страва і дуже корисна. Що ще хотіла вам розповісти? В мене сьогодні дуже круті враження і прям мозок мій взривається. Тому що сьогодні я була на парному занятті з йогою, потім в нас була нідра-йога. Що таке нідра-йога? Це коли ми десь хвилин 30-40 знаходимося в медитативному стані після активного тренування. Це ніби шавасана, тільки довше трошки, ніж звичайна шавасана, де завдяки там дзвіночки, оця лампа звукова вібрує, да, над нами, потім такий барабан з пісочком, нібито шерхіт такий викликає дуже приємні емоції. І ось ми працюємо З цими речами, так, ну, ми не працюємо, тренер з нами, над нами, ми там лежимо в одеяльцях. І потім у нас було ще чаювання, трав'яний приємний чай ми пили, а потім з гостинцями, з якими прикольними печивом, без цукру, там дієтичними. Нам дуже сподобалось, до речі, одне печиво було для мене відкриття. І потім в нас було ще метафоричні карти, ми витягували, задавали собі, правильно формулювали питання і витягували метафоричні карти і отримували відповіді на своє запитання. У мене було дві дуже круті метафоричні карти. Своє запитання я не буду говорити, але ж вони все одно круті. Перша жіноча і чоловіча колода. В чоловічій колоді я витягнула карту, де була зображена людина така, ну, я викладу вам її в допису. В допису оці фотки викладу, подивіться потім, які вони мали вигляд. Перша інтуїція, і де я підтвердила те, що зараз зі мною происходить, те, що я розвиваюся, те, що в мене зараз інтуїція на вищому рівні починає працювати. І я реально отримала відповідь на своє питання, прям попало в чітко. І мені впала інтуїція карта. І друга — це була жінка, хто як побачить її, в якому обліку. Багато одної дівчини вона також випала. Така прикольна колода дуже. І в ній вона побачила птаха, а я дракона. <laughs> Розумієте, дракон – це мудрість, дракон – це сила. Тому в мене дуже такі, дуже цікаві карти. Мабуть, я йду таким шляхом, що ой-ой-ой. Занурююсь в це духовне світ сприйняття і несе мене туди зі скоростю світла. Тому побачимо, що буде далі, і мені було б дуже приємно з вами ділитися своїми <clears throat> досягненнями, і я з задоволенням готова вам розповідати про кроки і історію мого розвитку. Ну і те, що я для себе відкрила, сьогодні була парна йога, парна хатха-йога. Ми пішли туди з моєю подружкою. Про що вона? Ми спочатку це було коло жіноче таке, нас зібралося. Ми клали руки одному одної на плечі, робили вправи в парі, тримаючись за руки, розтягувались, дихали, налаштовувалися, а потім розбились по парам і вже робили асани в парі. Це нове відчуття. Для чого це взагалі? До речі, почалося ще в школі. Ми клали, отак сідали і по колу одну на одну лягали. Це про довіру. Ми лягали, вчилися довіряти одна одній, відчувати безпеку, опираючись на іншу людину. І це вся парна йога була на цьому. Ну, це якось колі, якось більш-менш. Хоча я відчувала, що повністю я не лягаю. Я себе підтримую, тобто повної довіри в мене нема. Потім, коли ми були в парі, То ми нібито подружки, так, ну так прям ми сильно так нещодавно здружились більш-менш, до цього у нас більше ділові були відносини, останнім часом спільні інтереси нас зблизили. І ось хобі особливо, я більш маю на увазі, ніж робота навіть. Досуг, ми на одній хвилі просто з цією дівчиною дуже. І ось, що я відчуваю, що ми не могли одна до одної розслабитись і там на довірі. Тобто ми там, наприклад, присідали, отак ставали, і треба було пертись одна на одну, і ось так присідати і вставати. Потім ми ставали в планку одна на одну одну.